Щось останнім часом автомобілі, які я показую, вони все такі старі, от, неухожені. От такий от красивенький червоненький фрілендер на вольвовському 3.2 моторі. От уявіть собі, поперечно 6, сука, циліндрів в ряд розташовано. Це. Фух, у мене немає слів. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що в людини з'явилося дуже різко, от це дуже важливий момент, дуже різко з'явилася така проблема, як підвищена витрата палива. І показання, які показував бортовий комп'ютер, співпадали з показаннями в реальності. Я підключив лаунч, отримав ось такий от діагноз. І хочу звернути вашу увагу, що у нас просто немає роз'єма на датчику, о, точніше на клапані адсорбера. Для початку необхідно, звісно ж, одягнути цей роз'єм і в подальшому провести діагностику. Так, і у нас в результаті отака картина. Людина проїхала всього то 2 кілометри і на 5 літрів упав розхід по бортовому комп'ютеру. І ось такі показники були по бортовому комп'ютеру до мого втручання. Це була дуже легка діагностика.